Доброго усім здоров'я, гусята та гусятка, гусаки та гусині. Сьогодні я навіть вдяглася якось по-святковому у все рожеве, тому що хочеться мені поскоріше дізнатися, яка країна випаде мені наступною. Проте, що це таке? Тому що хтось, може, не знає, думає, яка країна, зайшов на цей канал і подумав, що вона верзе. В мене у цій чарівній, теж рожевій баночці закодовані країни, <laughs> не закодовані, просто написані, і з якими я хочу познайомитися у літературному плані. До речі, я сьогодні слухала подкаст. Зранку іноді буває слухаю подкасти, і мені це так подобається. І думаю, чого вони так швидко говорять. Думаю, оце люди, в них така думка формується так швидко, в мене цього ніколи не буває. А потім я зрозуміла, що я слухаю подкасти завжди на швидкості один і п'ять. І така, ну, а вже ж, я, напевно, теж так говорю на такій <laughs> швидкості. Думаю, да, Юля, ти ще не прокинулась. До речі, мене звуть Юля, іноді хтось питає, як мене звуть. Я представляюсь усім гусем, тому не дивно, не дивно. Не буду тягнути кота за хвоста, а гуся за пір'ячко. Почнемо. О, як швидко. О, тут декілька їх. Ну, виберемо ось цей навмання. І так, що тут нам каже папірчик? Папірчик нам каже Литва. Папірчик нам каже Литва, і це дуже цікаво. І несподівано. Я не думала, що буде щось таке. Але добре, пошукаємо. Рандомний факт про Литву. Близько сорок відсотків площі країни займають ліси. Це зелена та природолюбна країна. У природному парку Дельти Немана знаходиться місце, де виводять пташенят майже трьохсот видів птахів. Це нам буде цікаво, ми ж теж з вами певною мірою пташки на цьому каналі. І ще мене дуже здивував факт, що найпопулярнішим спортом у Литві є баскетбол. Вау! <laughs> Я не знала. Пішла я шукати книжку. Мені здається, що в мене є книжка з Литви, письменниці Литви, але я зараз ще уточню, чи письменника з Литви. От така я неосвічена <laughs> в цьому питанні. У мене залишилось тут дві книги на папері, і мені б хотілося б їх прочитати все ж таки, тому що я їх везла. <laughs> Навіщо я їх везла, що я їх не читаю, все одно електронкою вже звикла користуватися за цей час. Все. До зустрічі через Два дні, три дні або тиждень. Ну що ж, я повернулась, пройшло три дні, мені здається. Так, з того, як я витягла папірець, на якому зазначалась Литва. І я познайомилась з чудовою книгою. Дійсно, в мене була книга литовського автора. Це автор Альвідас Шляпікас. Я не знаю, як правильно читається його ім'я та прізвище. "Моє ім'я Маріте". А ця книга дуже часто фігурувала в моєму просторі, і я знала, що я колись до неї повернуся, прочитаю, тому що тут Друга світова, але про це згодом. Спочатку поговоримо про автора. Автор такий загадковий і цікавий виявився, тому що все, що написано тут, на цій обкладинці, обгортці до цієї книги, було єдиним, що я змогла про нього взагалі взнати. Що він поет, прозаїк, актор, режисер, сценарист, що він навчався у Литовській академії музики, що він працював у Малому театрі у Вільнюсі. Така м, особистість, яка цікавилась білими плямами в історії. Ось що я про нього ще знайшла, і тому саме він і написав цю книгу, засновану на історичних подіях. І що це значить білі плями? Це те, що він питав у очевидців війни, він з ними розмовляв, спілкувався, запитував про їх досвід пережитого. Ми всі розуміємо, що це абсолютна біль для тих людей, які пережили такі події, але він все одно намагався віднайти якусь інформацію, яку ще не висвітлили. Також він працював для цього в архіві. Ну, як працював, це якби його було хобі, щоб дізнатися щось, щось нове. Я так розумію, що Альвідас, він більше актор, він дуже відомий у Литві і цілком у Європі, тобто грає у різних серіалах та фільмах. Цю книгу він написав за два роки, почав у дві тисячі дев'ятому, закінчив у дві тисячі одинадцятому. А сам він стартував взагалі як поет ще у дев'яносто четвертому році. І це єдина книга, яка, яку я знайшла взагалі у нього. Можливо, він написав ще щось, але інформації про це я не бачила. І на українській мові також є тільки ось ця книжка, тому можна познайомитися. Але чи варто з нею знайомитися саме вам, зараз ми з'ясуємо. Ще цьому авторові належить дуже класна фраза, яку він сказав, що поки живі жертви війни, то у світі жива взагалі війна. Тобто завжди у світі війна відбувається, тому що світ взагалі <laughs> споконвіку був войовничим, жорстоким і Продовжує свої традиції зараз. Ця книга нам розповідає про вовчих дітей. Що таке вовчі діти? Це німецькі діти. Це діти, у яких батьки також німці, і ось закінчилась війна, і ті, хто виграв ці, цю війну, тобто Червона армія, заходить на їхні території і всіляко принижує, мстить. Це така помста цієї Червоної армії, цим дітям, цим сім'ям за все, що вони, ну, спричинили. А, але тут такі, я не знаю, чи можливо сказати, такі подвійні стандарти, тому що, ну, діти, вони завжди невинні в цих подіях. Але діти, вони губляться, вони шукають своїх батьків потім, вони шукають, що поїсти, вони шукають якогось притулку, і вони потрохи перетворюються на вовків. І тому це називається таким терміном «вовчі діти». І мене дуже насмішив такий момент, не в книзі, в книзі взагалі тут нічого смішного немає. Вона дуже лячна в плані того, коли ти розумієш, що ці події дійсно відбувалися на планеті Земля і продовжують зараз відбуватися на нашій території українській. Тому для мене було смішно, коли він розмовляв із молоддю, саме автор, і говорив, що він написав книгу про вовчих дітей. І вони такі, а що це? Це нова історія про Тарзана? <laughs> Тобто молодь, вона не сильно знає, що це таке. І навіть своєю історією все ж таки не цікавиться багато молодих людей, не тільки у нас, то говорять, що в нас така молодь, вона не цікавиться історією. Насправді завжди знайдуться люди, яким це цікаво. Тут присутні дуже важкі сцени, і це одразу стала ця книга литовським бестселером. Він отримав нагороди, його за цю книгу також, як сказати, помітили і чекали другої книги <laughs> від цього автора, такої ж самої історично наповненої якимись фактами, але поки що не дочекались. Про сюжет. Тут головна героїня – це Ренате, і вона німецька дівчинка із Прусії. Вона вимушена тікати до Литви. Тобто тут змальована Литва як таке пограничне місце, де можна ем, краще себе почувати, ніж в своїй Німеччині, але е, усюди небезпечно, тим паче, якщо ти дитина. І я взнала такий чудовий факт, що е, коли вони приїжджали туди, ну якось потрапляли незаконно, то вони вчили одну єдину фразу дівчатка, що «моє ім'я Маріте», і це їм рятувало життя. Тому що, казавши це на литовській, до них вже не сильно чіплялися солдати Червоної армії, що вони не німкені. І потім виявляється, що автору підходили і говорили люди, що дійсно там моя бабуся так і спаслась, от всі вони Маріте стали. <laughs> Велике населення оцих маленьких дівчаток німецьких одразу перейменувалися на Маріте. Що мені ця книга нагадала? Мені ця книга нагадала хлопчика у смугастій піжамі Джона Бойна. Не по сенсу, а взагалі, от коли розповідають про дітей на війні. От знаєте, от, і мені це нагадало все те незриме світло. Але все те незриме світло мені не дуже сподобалося. Якщо ви дивилися мій влог, ви знаєте, якщо ні, то подивіться, я читала в тому році. Скажу, що мені не сподобалось в цій книзі. Давайте поговоримо про це, тому що все одно <laughs> до цього я би підійшла. Мені не сподобалося, що немає якоїсь емпатичної включеності у цей твір від автора. Все змальовано, наче якийсь архів, якісь, от, якісь факти сухі. Немає оцих от, як знаєте, коли дівчинка бачить від першого от свого обличчя, що відбувається. Так як автор, він не переживав цих подій, ну це добре, що він їх не переживав, але не відчувається того, що людина дійсно, як вона себе почуває беззахисною, як вона себе почуває голодною, нікому не потрібною, що їй потрібна допомога. Оцих от думок тут немає, тут просто як м, є такі як от факти. І е, навіть іноді як обривки якісь, тобто наче пам'ять у дитини пропадає, ну я розумію, що це можливо, тому що голод. І е, іноді в цій книзі натрапляли мені помилки. Я така людина, що не дуже уважна до помилок, і я не, не дуже прискіплива до цього. Тому що я сама пишу <laughs> не, не суперграмотно. Я вважаю, що це не так важливо, як людина пише. Головне суть, що вона хоче донести. От, тут бували помилки, і саме, що мене бісило більше, це в фізичній книзі. Тут був цінник, я вам покажу зараз, я зняла там. Я його дуже довго знімала, я дуже не люблю, коли от цим цінником перекривають текст. Що тут написано, всім все одно, отак от. Так, тому я згадала, як це читати паперові книги, <laughs> дуже рідко тут їх читаю, і зрозуміло, що мені все одно дуже комфортно в електронному форматі це все робити, тому що мені вже навіть якось і незручно її гортати. І добре, що вона така маленька, сто шістдесят чимось сторінок. Тобто, загалом я можу підрезюмувати, що текст такий він сухий, іначе не художній. Тобто, якщо навіть автор у нас і актор, і такий от митець, і сценарист, і що він, його там називають литовським Шекспіром, То, ну, я би так не сказала, тому що все ж таки є з чим порівняти, скоріш за все, я дуже часто читаю літературу про Другу світову, і це виглядає суховато. Вибачте, ті, хто дійсно кому полюбився цей роман, але, ну, така моя думка. Але зараз ми перейдемо до того, що мені сподобалося. Мені сподобалося, що ця історія, вона про дітей, тобто, що ми бачимо не тільки оці дорослі історії, як важко там матері, так зі своїми дітьми, там теж це є, але е, оцей погляд дитини, наляканої дитини, який ти можеш зробити висновки, е, що вони ще діти, але поволі вони стають дорослими, тому що е, треба бути розумним, треба бути, не зважати на свій голод, треба бути дуже сильним, витривалим фізично і морально. І фраза про те, що вони всі стають наче вовками. Вони завжди бояться, що хтось за ним стежить і говорить: о, напевно, це вовк. А потім говорять, та які вовки, вони вже все, всі вимерли, це вже люди як вовки. Тобто людина дорівнює вовк. І це повторюється тут, ну, якнайменше тричі. І дійсно вони поводять себе як вовки, тому що людина, яка доведена до цього голоду, коли вона виходить на вулицю, щоб попоїсти замершу кору дерева, в неї вдома холодно, ну, і немає чого їсти, то, ну, ти розумієш, що оце от змалювання цього голоду, який не дає тобі спати, спати ти не можеш, але хочеш, в тебе немов свідомість втрачається і все дуже сильно скручує всередині. Ну, тут, ну, дуже хочеться плакати від таких подій, і ти розумієш, що не всі зможуть, напевно, прочитати такого типу книгу, особливо сильно-сильно емпатичні люди, ну, хоча я себе відношу до емпатичних людей, але е, з цією книгою я впоралася, я її відкладала, думала, собі ходила і потім до неї поверталася. Були такі моменти, коли сльози наверталися дійсно, тому що я ще більше розганяла це в своїй уяві і було непереливки. Мені дуже сподобалася сцена, яка описана з кішкою. Дівчинка, яка голодна, а вже ж, вона побачила, що на подвір'ї є кішка, і їй налили молоко. Вона така лінива, вона така велика кішка, добра, така добротна, і вона наче от не хоче його пити. І все-таки вона його починає куштувати, а дівчинка на це все дивиться голодними очима і о, говорить, може мені теж сказати няв, <laughs> щоб мені дали молока. І там виходить така пані в хутрі, така красива, ну, з, з дорогою одежею, сита, і говорить, ми не винні в цьому.
От, і потім все ж таки дає їй молоко, але з якою такою подачею це все описано. Я, оця сцена, вона мене прямо вразила, я настільки кінематографічно її уявила. І хотілося б, напевно, подивитися такий фільм. Я шукала фільму, не знайшла, хоча говорили, що буде якась екранізація, можливо, в литовських якихось вона вже вийшла, але щось я не знайшла. Ну, книга, в принципі, не так давно написана, може ще буде, ну, як недавно, <laughs> дванадцять років тому, ну, в принципі, це нормально, можемо ще почекати на фільм. Щодо цитат, я хочу зачитати одну єдину цитату. Я тут підкреслювала собі багато, але все ж таки зачитаю одну. Коли прийшли перші російські солдати, люди молилися, боялися, утім вірили, що нащадки Толстого та Достоєвського не будуть лютими дикими загарбниками. До їхнього подвір'я приходив покурити файку сусід і все переконував їхнього дідуся, що росіяни освічені, нема чого боятися, вони такі ж люди, як і ми. Угу. Однак згодом прийшли москалі. Деякі з них чомусь були маленького зросту, навіть зовсім дрібні, тому довгі гвинтівки вдарялись об їхні п'яти, і важко було зрозуміти, як вони не плутаються у своїх довжелезних шинелях. Незабаром сусід переконався, що хлопці зі зморщеними війною обличчями не читали Толстого, вони начитались чогось зовсім іншого і мали інакший досвід. Для них, випалених роками війни, найжорстокішими роками війни, не було важливо на одну смерть більше чи менше. Окрім цього, ними рухала помста. Оце е, прямо мене зачепило, ми всі розуміємо, в якому контексті. Е, ніякий Достоєвський Толстой теж не зробить із людини людину, навіть якщо вона його і прочитає. А якщо вона взагалі нічого не читає, безкультурна, взагалі культурний вплив, він дуже важливий. Людина культурна не буде братися за отакого роду помсту. Вона повинна бути тільки якоюсь хворою і неосвіченою. Такі думки. Що ви думаєте з цього приводу? Чого вчиться книга? А вже що війна – це погано, що війна – це біль, що війна – це нецивілізовано, що це ненормально взагалом для людини. Ця книга про життя, яке тобі не належить. Ця дівчинка, вона йде, і все її життя залежить від тих людей, яких вона зустрічає чи зустріне. Тобто вона не може контролювати те, що з нею відбудеться. Вони побираються, вони просять милостиню, і е, жінки е, в цьому випадку тут змальовані більш е, такими милостивими, тим, хто, тими, хто пожаліє дитинку, тими, хто дасть якийсь буханець хліба, молока, все одно. От, і мені це сподобалося, тому що я думаю, що це близько до правди, все-таки жінки більш такі схильні співпереживати. Зараз буде типу, ой, ні, не тільки, я розумію, що чоловіки теж є такі, але все ж таки жінку більш от на такі материнські почуття тягне до цієї дитини, і мені сподобалося, що це показано, що є жінки, які навіть от з такою чужою дитиною можуть поводитися як із своєю. На цьому я буду завершувати. А, я забула сказати, що я ставлю цій книзі сім із десяти гусячих лапок. І зараз я вже буду завершувати. Я хочу, а вже ж дізнатися, що ви почитали із литовських авторів, тому що я навіть не шукала в інтернеті чогось конкретного, тому що пам'ятала, що в мене є ця книга, а взагалом подивилась би. Литва дуже нас підтримує, Україну, надсилає допомогу, і ця країна, вона досить таки цікава, я думаю, культурно дуже насичена, тому я би з задоволенням би дізналася би щось від вас про неї також. І, а вже ж, пишіть коментарі, я поважаю це, я дуже люблю, підписуйтесь на канал, люблю вам відповідати і люблю вам бажати добра, добра і е, миру, не знаю, <laughs> можливий він взагалі чи ні, побачить людина е, на світі цю е, якусь миролюбність, якусь, е, напевно, що ні. Жахливо так закінчувати е, цей етер. Добре. Бажаю всім добра, повертаємося до хорошого.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.